Білгород-Дністровський прикордонний загін здійснює добір кандидатів на військову службу за контрактом з числа цивільних осіб віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти семи років на військову службу за контрактом. Державна прикордонна служба пропонує кандидатам наступні переваги під час проходження військової служби. З громадянами віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які раніше не проходили військову службу, а також ті, які здобули медичну освіту і приймаються на посади за медичним напрямком, укладається контракт терміном на один рік. Добір кандидатів здійснюється за їх бажанням та територіальним принципом проходження служби. Упродовж першого півроку проходження служби за місцем проживання, переміщення можливе лише у разі особистої згоди, проходження навчання в Україні та за кордоном, конкурентне грошове та матеріальне забезпечення, пільгові умови, права на пенсійне забезпечення, оплачувана відпустка тридцять діб протягом року, щорічна виплата на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення та щорічна виплата матеріальної допомоги. При укладанні першого контракту виплачується одноразова грошова винагорода в розмірі понад двадцять дві тисячі гривень. Не зволікайте, вирішуйте своє майбутнє самі і зараз. З питань призову на військову службу за контрактом звертайтеся до нашого рекрутингового підрозділу прикордонного загону за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою вулиця Військової Слави, чотирнадцять.